Добренького дня, шановні інжироводи. Роблю е, отаке коротеньке відео. Дивіться, купила сьогодні мох сфагнум. Подивилася відео. Це я один пакетик уже сюди дістала. Зараз ще один дістану, намочу. Е, цих два сховаю. Е, купила землю Дорпета. Сьогодні купила у двох невеличких таких мішках по двадцять кілограм. двісті двадцять чотири гривні стоїть. Слухайте, виставила в YouTube свій канал, робила відео прямо з епіцентра. Опозорили. От ви купляєте прибалтійську землю, а в нас українська така добра. Я нічого не сказала, я там написала е, відповідь на цей коментар, що зайдіть на мої відео раніше. Там я якраз і користувалась багато. Тут біля нас є Квасилів, які робить дуже хорошу землю. Я в них купляла сто двадцять мішків великих, білих для високих грядок. Земля дуже добра, там всякі добавки є. Там їй нічого не треба вже, і не треба агроперліт купляти, і нічого. А слухайте, попозорить хочеться. От то народ у нас, слухайте. Щоб добре слово сказала, то воно, дивіться, заблокувало. Якісь там мовільні, щось там, якесь я зайшла, глянула, бац, і заблокувала. І дивіться, я тільки що отримала посилочку, що я це купила. Від Гончарової Галини із Ужгорода. Я побачила її відео, вона виставила свій інжир, називається «Від Галинки». Я її набрала чи написала і кажу, що може ви мені вишлете такий череночок. Вона каже, малюсінький є один. От вона мені його прислала. О. Точка росту є, друга он гілочка відростає. Я його відкрию. Дивлюся тут, зараз покажу вам. Де то воно я бачила? Ай, земля падає. Бачила коренева, бачите? О, виглядає. Корінчики аж сюди. Я його зараз посажу у інший трошки горшечок, зроблю по-своєму землю, туди все, що треба, добавлю. Ех, насипала сюди, тут земля не треба. І прислала вона мені, щоб я вчилася. О, черенки нарізала і прислала, за що я дуже вдячна цій людині. Буду вчитися. Е, я надивилась відео, і вона мені прислала зеленими черенками укорінення, але я б не сказала, що вони такі зелені. Гляньте, гляньте, такі череночки. Буду робити. У мене ж є м, клонекс.
Кажу, що я вже надивилася. Ну, от є он трошки такий, череночків багато. Купила я, <laughs> чого я купила оцей мох, надивилась теж відео, там один мужчина укоріняє, намочує його. У мене якраз є от такий контейнер, гляньте, класненький. Вже я його з хати притащила сюди. Не йду в теплицю, тому що там дуже гаряче. Я як його все це зроблю, я вам потім вечором ще раз покажу відео. Дивіться, у мене тут теж інжир росте, не думайте. <laughs> О, але я його не рахую. Я купила два. Один там такий був весь у букашечках, переїжений, поїжений, голками щось позастромлюване. Я, в мене рука хвора, я в руку застромила ті голки, кров іде. Ох, люди, що було, я його викинула. А цей тако поставила, він довго в їхньому горшку стояв тут, у цьому коточку. Потім взяла, почала його поливати різною всякою всячиною. Посадила он в землю і почав рости. То я не знаю, йому тут, звісно, маши, ма, машина, малина мішає. Може, скажіть, що зробити, чи пересадити туди в них на сонечко. Оцей то точно буде на дворі. Він, я його забрала в квартирі, два горшки росли в хаті. Ну, заникані, ото мене потягнуло. Так, оце понесу, пересажу. І що я ще купила в Епіцентрі? Купила знову. Там більшої упаковки немає, але мені зараз поки що не треба. Кокосові чипси під інжир у горшки. Боже, і так там, де в землі. Це така красота, вам не передать. Аж хочеться самій там лягти. Отаке. Купила цього чотири пакетики моху. А, купила ще отакі відра на десять літрів. Е, то це вони не для цього, це для піпіно. Е, саджанці пепіно буду пересаджувати. Отаке. Будемо вчитися зараз. Зараз я візьму, приведу до пам'яті те все, що треба, що я дивилася, як треба. От. І хай вони поки що я поставила в воду. Після, зараз добавлю цього. Трошки, тільки що поставила, прямо одна хвилина. Добавлю трошки укорінювача. У мене є оцей у жовтому пакеті, боже, як називається. Постоїть годинку, потім я... Глянь, такі хороші саджанці. Ой, череночки, дивіться, бачите? Всі хороші. Дуже велике, Галя, вам дякую. І слухайте, вона ще не вислала. Я сказала, вишліть карточку, я вам заплачу. Тепер говорю при людях. Вишліть карточку, я хочу вам заплатити. За пересилку заплатила за це і за це вісімдесят гривень, мені треба людині заплатити. Це труд, праця, навіть відвести на ту нову почту, виростить отаке. Це ж праця людська. Галя перед людьми, прошу вас, <laughs> скиньте карточку мені на месенджер. Отаке. І, коротше говоря, хай постоїть, зараз насиплю оцього укорінювача трошки, потім візьму, трошки, може, обріжу Навскоси зроблю і зроблю канавки, і візьму клонексом і положу осюди. Так як я бачила відео. Я ж учусь. Я все від вас, шановні інжироводи, я учуся. Бо ж по-другому як? Ви показуєте. А це мої із кісточки, гляньте, які повиростали. Дивіться, цього треба теж пересадити. Абрикоси, це такі здоровенні абрикоси. Колись я показувала, але чи буде з них толку? Ви гляньте, що повиростало. Раніше такого росло, он ще один. От. Одні кажуть, що буде так само, як і був, другі кажуть, що нічого не буде. Але ж дивіться, які ці саджанці, такі абрикоси, такі смачні. О, скинула карточку, молодець. <laughs> Зараз заплачу, Галочка. Бо ж, мабуть, дивиться відео. О, <laughs> побачила по месенджеру, прийшло. Бачите, як при людях говорить. Я не хочу нічого безплатно. Я не хочу, це людська праця. Я навпаки стараюся чимось комусь, знаєте. Воно приємно, але ж не, не, на, не це, так робити не треба. За дурпету получила, що треба українською користуватися. Я як коли і яку землю, для чого потрібно, купляю. <laughs> Кажуть, дурпета погана, це дуже хороша. Вона є одна з найкращих, найкращих є багато. Лафлора, Раківа, дурпета — це все Прибалтика, вони супер земля, супер субстрати. Добре, на цьому все, буду займатися. Показала я вам, що мені приїхало, що я купила. Це все для інжирів. А це зараз пересажу. Сьогодні хоч і свято, але я зараз щось, щось придумаю. От. Тут мені так якби трошки, бачите, тут така... Я зроблю легшу землю, добавлю агроперліту, зроблю. Не спорчу, то ж тут коренева. І може зразу і на десять літрів посажу, я знаю. Чи може трошки менше, більшу за цю посажу. Ну, це, мабуть, літровий. Не знаю, ну такий немаленький теж. Добренько, на цьому все. Буду займатися, буду далі від вас учитися, вирощувати отаку красоту. І дай Бог дождатися плодів. Так хочеться. На цьому все. Вам великих урожаїв, вам всього найкращого.